Україна має бути європейською. Тоді, коли вона буде європейською, або ми доб'ємося цього, вона буде і аграрною, і цивілізованою, і всім іншим. Я хотів би посперечатися з Василем Петровичем, бо я людина, яка прожила в селі достатньо довгий час, знає, що таке сільська праця, і знає, що таке вирощувати хліб, знаю, яким чином сьогодні добитися відродження українського села. Українське село сьогодні є найбільш, може бути локомотивом української економіки. Не можна казати, що на сьогоднішній день там село гине або все таке інше. Я впевнений в тому, що якщо ми змінимо податкову базу, частину податкових пільг, які сьогодні не платять виробники, направимо на розвиток інфраструктури села. Якщо ми на сьогоднішній день приберемо Міністерство аграрної політики, яке комп... грабувало село, забираючи левову частину коштів на підтримку державного бюджету, і віддамо це селянину, якщо селянин буде мати справедливу ціну за продукцію свого е, праці, я впевнений в тому, що ми зможемо сьогодні і захистити, і розвинути українське село.